Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Вітаю.
Добрий день. А де вбита людина? Тут що?
Яка вбита людина?
Воно, певне, лежить, що то мені здається.
Що? Яка вбита людина?
Ось така. Що тут сталося?
Не знаю. Можливо, під повозку попав. Хто його знає?
Ви нічого не бачили і не чули?
Ні.
Мужик, назад здай, господи, що ти втикаєш?
Ви точно нічого не бачили і не чули? Тому що людину вбили кулею, пострілом.
Ну. А.
І ви не чули пострілів?
Ну тут один мені попав під колеса, а другий почав мене стріляти. Можливо, то якось той попав, не знаю. Я іншим зайнята зараз.
Все, він відігнав, може їхати. А що тут сталося?
Вбивство сталося.
Та я тільки прокинувся.
Вбивство. Сховали чоловіка туди, труп.
Я поняв.
А я кажу, мужика оцього надо отсюда убрать. Мужик, іди отсюда, а?
Та зараз піду, не гоніть мене.
Ви по самій партії. Та не, ми не за вас, містере Шорті, господи боже. Давай, давай, іди, іди, іди з Богом отсюда. А ви собі тут розважайтеся, містере.
Містер Пералес, ходіть на два слова. Так, я до вас по одній справі.
Так.
По справі 080318 щодо події, яка відбулася близько обідньої пори, по-моєму, коли біля вашого бувшого готелю вбили людину, присутні
Мене взагалі не було в Строубері на той момент. Людину вбили? Кого? Я там в Строубері всіх знаю.
місцевого жителя.
Що у вас тут происходит?
Можна вашому роботодавцю сказати?
Ну да, кажіть, я слухаю.
Господи, що ви питаєте дозволу? Давайте кажіть, що як.
Так, 8.03, близько 16 години. Я прилітаю на місце події. На місці події було багато людей.
8.03?
Пані Пераліс.
Лоренцо там не було, я вам точно кажу, і запевняю вас в цьому, як є. Труп я не бачив, тому що він валявся, хер знай пойми де. Я тільки прокинувся, спустився на нижній поверх.
І одразу пішов на пошту, щоб написати листа до Саманти. Вона приїхала, я не знаю, труп був, не був. Я тільки почув якийсь постріл і все на цьому. Потім я зайшов в готель і вже прокинулась сама Кристін. Вона була на другому поверсі в цей момент.
Угу, так.
Винна людина сама вже призналася в іншому законнику, але мені потрібні додаткові докази і встановити, чи, наприклад, інші особи не скривають правди. Якщо вони говорять неправду, це вони автоматично вчиняють теж злочин.
Ну, я зараз скажу.
Вам щось треба, містер, бо у нас тут йде слідча дія, допит.
Да, звісно.
Перебуваючи на вулиці міста Строубері, вбили людину, сховали в кущі. Коли я прибув на місце події, ви сказали, що нічого не знаєте, нічого не чули, чим дали неправдиві покази. А згодом сказали, що можливо вбивали, можливо не вбивали,
Я не казала такого. Давай.
можливо возом переїхали і так далі.
Я цього не казала.
Тобто в цьому випадку ви вже дали неправдиві покази, і відповідно до свідків були присутні тільки, окрім них, ви. Заперечуєте?
Ну, добре. Заперечую, заперечую.
Чи можете сказати, хто був присутній там і хто здійснив це вбивство, якщо не ви?
Я не знаю.
Тобто далі стверджуєте, що ви нічого не бачили і нічого не чули.
Так.
Зі слів законника, ви особисто сказали йому, що ви його вбили ту людину, так як ви наїхали спочатку на нього возом, а після того він почав відстрілюватися, так як ви намагалися його возом спочатку вбити, а після того ви його вбили. Що ви скажете на це, на цю мову?
Де докази?
Ну, особисті покази самого законника.
<laughs> Це не докази.
<laughs> Достатні докази.
Де пуля, де зброя?
Я знав, що ви про це будете говорити і про це будете думати. Тому я зібрав повну картину, щоб доказати даний злочин на випадок, коли ви зброю сховаєте.
Ви просто не розумієте, наскільки велику помилку ви зараз робите.
А чому?
Ну, побачите.
Ну то ви говоріть, як є, чому ж ви, що ви скриваєте?
Я одна з найбільш уважаємих людей тут у Валентайні.
Вам це дає право вбивати людей?
Я нікого не вбивала.
Що у вікна заглядаєте? По справам?
Та тут і так ніхуя не видно, ви їх не миєте, певно.
Хто там такий умний?
На перший раз даємо вам штраф, буде продовжуватися, будете сидіти у тюрмі, надіюсь, ви подумаєте над своїм вчинком.
Ну, ви теж подумайте гарно. Відпускайте мене.
А що ти не це?
Зараз, зараз.
Ну, розв'язуйте вже, давайте ці кайданки.